Всім привіт! Сьогодні я буду готувати на святковий стіл салат малахітовий браслет. Дуже швидкий, смачний, ну і гарний. Для цього мені потрібно грудинку відварену. Я відварила її, і вона мене остивала в бульйоні. І зараз я її наріжу кубиками дрібненькими. Для салату я беру таку велику тарілку, посередині ставлю стакан, нарізала грудинку і по кругу викладаю. Треба слідкувати, щоб був посередині стакан, щоб було рівні краї браслета, щоб не був перекосяний. М'ясо відварилося в сольоному бульйоні, так що підсолювати його не потрібно. Ну, так равномірно розподіляємо, поправляємо краї. Все гарненько змащуємо дрібненьким, сіточкою дрібненькою, майонезом. Обов'язково помастити треба, щоб не було сухе. Ось так, все добре. Нарізаю дрібненько ківі. Кубиком теж нарізати. Ось так дрібненько понарізаю зараз. Так, по чуть-чуть викладаємо по кругу ківі. Слідуючим слоєм буде у нас відварена морквина. Величенька морквина. Гарні кольори. Тоненько все покриваю майонезом. Ну так, для сочності. Щоб гарно пропитався і був смачний салатик.
Слідуючим шаром чи слоєм буде у нас яйце відварене. Разом із жовтками натираю. Все перемасюю майонезом. Почистила яблучко і наріжу дрібненьким кубиком. І додам до салата. Це слідуючий шар буде такий. Останню чергу я його почистила, щоб яблучко не потемніло. Так зараз кубиками. І знову майонез легенький. І останнім шаром у нас буде твердий сир на тертку. Можна взяти любий, який є твердий. І ось так кругом прикрашаємо ще сиром. Підрівняємо так краї тісненько, щоб він тримався купи. І знову я його майонезом прикрасю, щоб не розсипалося, трималося. Ось так я його хочу ще прикрасити по кругу. Ось така красота буде. І по краях обкладу. А тепер треба легенько витерти бумажною серветкою тарілочку, щоб було гарно.
Наведемо красоту і легенько буду, покручуючи, винимати стакан. О, слава Богу, гарно. Ось такий в мене салат получився. Дуже гарний, швидко, смачно і гарно. Всім смачного і мені теж. Бувайте здорові! До зустрічі!